25 листопада 1838 року з'явився на світ письменник, без якого українська проза 19 століття була б зовсім іншою. Саме Нечуй-Левицький подарував нам живі характери, барвисту мову та щиру, теплу і часто іронічну оповідь про життя українців. Автор «Кайдашевої сім'ї», Миколи Джері, «Бабусі», «Голодної волі», «Хмари» та десятків інших творів, він умів помічати головне – людські характери, смішне й трагічне в щоденності, глибину народної мудрості. Його стиль – це поєднання гумору, психологізму та надзвичайно детального опису побуту. Недарма його називають майстром живописання словом. Твори Нечуя-Левицького стали основою шкільної програми, театральних постановок і фільмів, а його образ Кайдаша давно став частиною культурного коду. Сьогодні згадуємо його з вдячністю за те, що допоміг українській літературі знайти свій голос і характер.